Сьогоднішня доба в нас розпочалася доволі з неприємних новин за підсумками комбінованої атаки, які зазнала держава Україна та Тернопільщина. Зокрема, станом на 8:30 ранку ми мали інформацію про дві надзвичайні ситуації, тобто два прильоти. Це все є в межах Тернопільського району Тернопільської області. Якщо говорити про перше місце інциденту, то зазнав атаки об'єкт критичної інфраструктури, а саме об'єкт енергетики. О 9:55 надзвичайники приступили до ліквідації наслідків. Станом на зараз проводиться оцінка завданих збитків. До робіт було залучено 11 одиниць техніки та 43 чоловік особового складу. Про друге місце інциденту можемо сказати, що станом на цю хвилину відомо про відсутність жертв, відсутність якихось інших завданих збитків, оскільки це було падіння уламків за підсумками роботи протиповітряної оборони. До ліквідації наслідків було залучено 3 одиниці техніки Державної служби надзвичайних ситуацій та 12 чоловік особового складу. Щодо стану в енергосистемі, добу ми розпочали з більш-менш задовільної ситуації, тобто плановий одна черга графіків погодинних відключень. Після атаки на енергетичну систему держави НЕК «Укренерго» було доведено нам нові обсяги, нові ліміти. Відповідно, ми екстрено переходили на три черги графіків погодинних відключень. Станом на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, ситуація поліпшилася, проте незначно. Ми перебуваємо в двох чергах графіків погодинних відключень за виключенням Тернопільського енерговузла.